Роздивіться все навкруги. Де ви опинилися? Що це за місце?
Вода, я наче скочила у воду, і я чую чайку.
Угу. Подивіться на себе, чи ви дівчина, чи ви хлопець.
Я не розумію, здається, жінка.
Угу. Добре, добре. А роздивіться, будь ласка, що крім води ви бачите?
Пісок. Це пляж.
Угу.
Чи море, океан, не знаю.
Угу. А що ця жінка робить? Що ви робите тут?
Вона якийсь кошик, вона щось як збирає.
Угу. А зазирніть цей кошик, що вона збирає?
Пучки якісь трав.
Угу. Добре. Ага. Відчуйте, будь ласка, і перемотайте на той момент, де стане зрозуміло, а де вона живе, як виглядає її будинок. Хай вам проявиться інформація.
Ну, наче такий будиночок, як відлюдник. Типу, є місто, є околиці, типу, в деревах, ну, в ліс, напевно, вона там.
Угу. Чим вона займається там?
М. Щось готує, типу, як відвари трав.
Угу. Угу. А повідчувайте, чи вона сама живе, чи хтось поруч є?
Наче є діти, вони десь далеко граються, чути голоса їхні.
Угу. А чоловік в неї є?
Ні.
Угу. Зверніть свою увагу і подивіться, а що вона готує і для чого. От перемотайте на той момент, коли вона готує ці відвари трав, для чого це вона робить.
Як лікувати людей.
Угу. Угу. А перемотайте саме, коли до неї приходять люди, як вона їм допомагає, з якими проблемами вони звертаються.
Ну, от зараз хтось прийшов дуже поганий.
Угу. Поганий до неї?
Просто погана людина з, з такою болотяною енергією хтось зайшов, стоїть на порозі і дивиться на неї з ненавистю.
Ага. Добре. І що він робить? Перемотайте вперед, може вони розмовляють, про що йде мова.
Це чоловік, який просто хоче, типу, показати свою, не знаю, домінацію, можливо, бо знає, що вона, типу, як беззахисна.
Угу.
Ну, це, типу, не якийсь чоловік, як, не знаю, він прийшов, у нього на лиці якісь проблеми, типу, як рани якісь, як хвороба якась.
Угу.
Він ж вимагає, щоб вона йому щось дала, щоб, типу, його як вилікувати. А в іншому випадку він каже, що якщо йому це не допоможе, то він все це спалить і знищить, бо вона, типу, як м- обманщиця, щось таке, типу, слово якесь іде.
Угу. Угу.
У неї таке відчуття, що вона не знає, що у нього, типу.
Добре. Угу.
Ну, типу, вона би не проти йому допомогти. Але, ну, типу, до неї йде агресія, вона, ну, типу, боїться. Ну, не то, що боїться, вона розуміє, що, типу, він може зробити все, що хоче.
Угу. А повідчувайте, будь ласка, а яке в неї тут фінансове положення? Що в неї тут? Чи є в неї матеріальний достаток, чи ні?
Ну, тут іде таке, знаєте, така якась свобода відчувається, типу, що вона може робити, що їй, як вона на це дивиться. Ну, вона не бідна, ну, вона і не багата, типу.
Угу. Добре. А коли до неї приходять люди, вони якось віддячують їй, коли вона їм допомагає, лікуває, лікує їх?
Так, і дають їй монети.
Угу.
Але вона це робить не заради монет, в неї якісь такі, типу, таке відчуття, типу, як, як з любові, я не знаю. Типу, що монети це як побічно їй дають, типу. Що вона навіть більш готова віддати перше, типу, ніж, ну, типу, монети не на першому місці тут стоять.
Угу.